2010 року поїхав на сесію ПРМ Януковича на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи заперечив Голодомор як геноцид. Я написав депутатський запит про Генеральну прокуратуру про порушення проти Януковича кримінальної справи за заперечення Голодомору, геноциду і вчинення державної зради в зв'язку з підписанням Харківських угод. І вніс у Верховну Раду України проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії про початок процедури імпічменту Януковича. Це було в червні 2010 року. Звичайно, з Генеральної прокуратури прийшла відповідь, що вони не можуть здійснювати нагляд за законністю діяльності президента Януковича. Це маразматична оцінка. А Верховна Рада України, всі фракції, які були, побоялися дати член депутатів до складу слідчої комісії про початок процедури імпічменту. Я потім все це матеріали опублікував.